Як співав один там їхній співак ротом, 8200 верст пустоти. Так от, коли до тебе вдирається там Наполеон на конях там, чи Гудеріан на танках, от те, що в тебе за спиною 8200 верст пустоти, це твоя сила. Ти можеш відступати чорт зна куди, ворог загубиться в цих просторах і так далі. Але коли тобі треба прикритись з неба, то 8200 верст пустоти, от жодний коваль не викує залізний купол на такій території. А насправді взагалі виявилося, що в них ППО не так і багато. Вони стягнули все ППО к столиці Білокам'яної, коли там притулівські бобри політали. От вони стягнули ППО, от що треба віддати належне, лінія фронту дійсно перенасичена засобами ППО, і Кримський півострів, включно з Сакральним мостом. От, власне, столиця, Крим і фронт, от це ППО Росії вичерпали. Ми бачили, як вони для того, щоб прикрити Москву, знімали ППО з Арктики. От вони залишали без прикриття свій ядерний полігон на Новій Землі, що колись раніше в радянські часи було неможливо просто уявити. Ми бачили, як вони в Крим забирали С-300 з Курильських островів. І весь Далекий Схід лишали без прикриття, що знову ж таки в радянський час уявити було просто неможливо. І от вони реально отак от згребли все своє ППО, і от його вистачило на фронт, Крим та Москву. А вся решта Росії, а от і звіняється.